Справжня зима зі снігопадами, сильними морозами і льодяним дощем триває на Кіровоградщині протягом уже двох тижнів. Безперечно, такі погодні умови створюють незручності для городян. Та чи роблять усе можливе комунальні служби міста, аби максимально розчистити дороги і тротуари від снігу? Про це ми запитали у мешканців міста Світловодська.
Та я е, рада б, щоб вони працювали, але думаю, їм нема на чому працювати. У нас техніка ж вся ж застаріла ще з радянських часів. А щоб зараз щось її на ноги поставити, то це ж великі кошти треба. Я думаю, так. Ну, ми хочемо, надіємося, що буде все. Хоч колись-небудь будемо ходити і не падати, ноги не ламати.
Дороги чистять, а тротуари не чистять і навіть не посипають. Винуваті ЖЕКи. А хто ще? ЖЕКи. І треба, щоб е, городська управа, щоб трошки на них нажимала. І все.
Не вистачає в нашому місті організації і е, взагалі, ну, ручної техніки, якою могли б люди прибрати такі міста, як тротуари ходити. А по дорогах треба, щоб машини їздили і прибирали те саме. Це все в руках місцевої влади.
У нашем дворе, Ленина девятнадцать, кварти- это, э, работают девочки э, Таня и Люда, очень хорошо. Всегда чистенько, всегда посыпано около нашего двора.
Нам очень нравится, когда падает снег.
Нравится всегда очень снег.
И вчера так сильно э, падал снег, что я попросила дедушку пойти на улицу.
Мені нравится, що випав сніг на дорозі. Ми не спотикаємося, ми просто падаємо на цей сніг. Білий він.
Українці попередили про значне погіршення погоди в найближчі три доби. Тому усі комунальні служби міста повинні взаємодіяти та максимально злагоджено працювати під час снігопадів, аби ефективно прибирати вулиці від снігу, щоб світловодчани не відчували незручностей в пересуванні містом.